Історія нашого народу – це голос поколінь, які не зламалися, не скорилися і завжди шукали свободу. Ми чуємо цей голос у словах, у піснях, у спогадах предків. І сьогодні ми зобов'язані відповідати на нього своїми вчинками – берегти країну, плекати мову, культуру, традиції, передавати їх далі. Бо Україна живе в нас, і саме ми – її голос сьогодні. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Болюча втрата для Кременчука та усієї України. На війні із агресором загинув український захисник Сергій Кулинич. Сьогодні із ним попрощалися у нашому місті. Увага на екран.
Сьогодні у Кременчуці день скорботи, адже на щиті до нашого міста повернувся хоробрий захисник Сергій Кулинич. Рідні, друзі та знайомі прийшли до міського палацу культури, аби попрощатися із військовим та бути поруч, проводжаючи його в останню путь. Народився воїн у місті Заводське Полтавської області, навчався у Лохвицькій філії Полтавського технікуму харчових технологій, закінчив Сумський державний університет, проживав у Кременчуці та працював на підприємстві «Світ ТЛ». Однак пізніше, коли батьківщина потребувала його, він без роздумів зі зброєю у руках став на захист України.
Сьогодні відбувається поховання Кулинича Сергія Володимировича, 18 березня 1983 року народження. Він був в званні солдата на посаді гранатометника і, на жаль, загинув 21 вересня 25 року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну.
Військовий був одружений, мав сина та виховував дитину дружини від попереднього шлюбу. Також у нього залишилася матір. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Сергію Кулиничу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці родина, чиє житло зазнало серйозних руйнувань під час російського обстрілу, отримала сучасний модульний будинок. Завдяки спільним зусиллям міської влади, Агентства ООН у справах біженців в Україні та гуманітарної місії «Проліска» люди отримали безпечне житло, де можна відновлюватися та продовжувати ремонт власного будинку. У Кременчуці одна із родин, що постраждала від російського обстрілу, отримала новий модульний будинок. Подвір'я Миколи та Жанни зазнало чи не найбільших руйнувань серед приватних садиб під час тієї атаки. Окрім підтримки міста, на допомогу також прийшло Агентство ООН у справах біженців в Україні та гуманітарна місія «Проліска». Завдяки їхнім спільним зусиллям у дворі подружжя з'явився сучасний модульний будинок, облаштований усім необхідним для життя.
Велике дякуємо за домик. Домик змонтували хорошо, швидко. Жити комфортно, всі умови є. Ну, за 3 дні встановили. Ну, хлопці робили швидко, в принципі, оперативно.
Да, в п'ятницю приїхали, а понеділок вони вже, в принципі, закончили всю роботу.
Весь монтаж.
Нове житло дозволяє мешканцям почуватися у безпеці, мати дах над головою і паралельно із цим продовжувати ремонт власного пошкодженого будинку.
Ну, ми перш за все хочемо подякувати за таку допомогу своєчасну, швидку, оперативну, яка була реалізована за вашою допомогою, за підтримки інших наших партнерів. Нам вдалося швидко дуже допомогти кременчужанам, які постраждали тої ночі від шахедної атаки на місто.
Модульна конструкція проста в обслуговуванні та повністю функціональна. Кухня, меблі, опалення, санвузол, необхідна техніка. Подібні проєкти Агентство ООН у справах біженців реалізує по всій Україні, аби підтримати людей, чиє житло зруйноване або пошкоджене внаслідок російських атак. А гуманітарна місія «Проліска» за підтримки агентства працює із людьми на місцях, взаємодіє із різних питань.
Дуже гарно, що і Проліска, наш партнер, який тут наші очі і ноги, і все знає, все нас інформує. І дякую вам, що ви теж нам допомогли з певними документами, з офіційним зверненням. Тобто це наша спільна співпраця. І Агенція ООН у справах біженців так і продовжує підтримувати і внутрішньо переміщених осіб, і осіб, які постраждали від конфлікту. Сподіваємось, що скоріше в Україні буде мир, і нам не треба буде саме такі програми реалізовувати.
Це приклад злагодженої співпраці партнерів, агенції ООН та місцевої влади про те, що спільними зусиллями можна здійснювати піклування про родину, в якій би ситуації вона не опинилася.
Найбільша цінність у цій історії – не нові стіни чи побутові зручності. Насамперед це відчуття підтримки та небайдужості, коли родина розуміє, у найскладніший момент вона не залишилася сам на сам із бідою.
Ми довольні, ми дуже раді, що ми не остались під відкритим небом в трудный момент, да, без крыши над головой, так сказать, нас не оставили ни городские власти, ни спонсоры, ни ООН.
Ну да, підтримка була постійно, в тому числі ж і допомагали і контейнерами для вивозу мусора, тому що куди б його дівати не було б куди.
Да.
Дякуємо і міській владі, і всім причетним до цього.
Дякуємо Агентству ООН у справах біженців та гуманітарній місії «Проліска» за турботу про кременчужан, які опинилися в скруті, за реальну допомогу і швидку реакцію. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці з'явилася нова скринька для збору кришечок. Вона має одразу дві цілі – зберегти екологію і водночас підтримати наших військових. Детальніше про це вже за мить.
У Кременчуці днями з'явилась нова скринька для кришечок. Її встановили у Крюкові біля Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Цей проєкт має подвійне значення. Він сприяє збереженню екології та водночас підтримує українських військових. Ідея втілена завдяки небайдужим мешканцям, які власними силами зібрали кошти на виготовлення скриньки. Близько 700 гривень. Саме така сума спрямовується на допомогу захисникам, котрі зараз проходять лікування після поранень.
Практика показує, що скриньку вдається наповнити двічі на тиждень, а це вже відчутна підтримка для тих, хто щодня боронить нашу державу.
Вже другу скриньку встановили на правому березі в реабілітаційному центрі дітей з інвалідністю. Будемо дуже-дуже вам вдячні та раді вас бачити. Не викидайте, ви також рятуєте екологію нашої держави, яку і так підбили країна-агресор. І ще раз розвію ваш міф, із них не робляться протези і ніякі запчастини з протезів також не робляться. Ми їх здаємо в Житомирський завод, оттуда кошти, ну так вирішили ми, що ми переводимо їх на лікування після поранень, а також на реабілітації всі хлопців, які йдуть просто на реабілітацію або після поранень.
Ба більше коштів, зібраних містянами, вистачило на створення відразу двох скриньок. Незабаром друга з'явиться у ліцеї номер 6, щоб ще більше людей змогли долучитись до доброї справи. Кожна кришечка у скриньці – це маленький, але щирий внесок у велику справу. Завдяки спільним зусиллям кременчужани доводять, що добро множиться тоді, коли його роблять разом. І навіть найменша дія стає частиною великої перемоги. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Малеча із Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини тимчасово змінила оселю на педіатричний центр «Дитяча лікарня» через ремонт укриття у закладі. Попри переїзд, діти продовжують отримувати регулярну реабілітацію та медичний догляд, а їхні щоденні заняття проходять у комфортній і безпечній атмосфері. Увага на екран! Це маленький Данило, і він радісно ганяє по коридору, роблячи свої перші кроки на заняттях із реабілітологом. А ця чотиримісячна малеча на своєму плановому масажі для немовлят. Вихованці Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини почуваються абсолютно комфортно, перебуваючи в педіатричному центрі «Дитяча лікарня» лікарні Кременчуцька. Минулого тижня вони переїхали сюди у зв'язку із тим, що в самому будинку дитини ремонтуватимуть укриття. На час проведення всіх робіт малеча мала десь перебувати, тому місто запропонувало як варіант одне із відділень медичного закладу.
Хочу подякувати нашому міському голові Малецькому Віталію Олексійовичу, Усановій Ользі Петрівні, Корлякові Оксані Вікторівні за те, що в такий нелегкий для країни час пішли нам на зустріч, не покинули наших дітей, допомогли знайти місце, де діти будуть у безпеці на період ремонту нашого місця для укриття.
Переїзд був організований із дотриманням усіх правил. Машини із дітьми супроводжували поліція, швидка задля безпеки. Малеча чекала на поїздку, каже очільниця будинку дитини. Усе влаштували таким чином, аби не завдати їм стресу.
У нас був чудовий переїзд, ми їх готували. Вони знали, що в них буде подорож, запланована, звичайно, такі гарні машини, і поліція, і швидка. Вихованці гарно себе почувають, можемо з вами подивитися, як вони їдять, яка в них прогулянка, що в них в спальнях, як ми проводимо час в ігрових.
Окрім цього, без змін залишився і реабілітаційний процес. Заняття із усіма дітьми проводять регулярно.
До вашої уваги маленька Віталіна. Їй ще немає 3 років, та вона вже знає основні кольори і форми. На заняття із дефектологом іде як на свято.
А цей пальчик ото я. Ось і вся моя сім'я. Поплескали, давай. Треба покласти на місце синє коло. Так, далі. Умнічка. Бери, давай синій прямокутник. Умнічка. Зелений. Це який синій, умнічка. Це який фіолетовий.
Нагадаємо, що перебування дітей у лікарні тимчасове. Таке рішення ухвалили задля їхнього комфорту, а головне – безпеки, адже кінцева мета – облаштоване і зручне сховище.
Щиро дякую тимчасово виконуючій обов'язки керівника Полтавської обласної військової адміністрації Когуту Володимиру Миколайовичу за те, що він оперативно організував роботу, аби зробити ремонт в укритті нашого підвального приміщення та надати місце для укриття нашим дітям.
Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Яскраві виступи, щирі емоції та розмаїття талантів. Саме так у Кременчуці пройшло святкування Дня позашкілля у міському палаці культури. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
25 вересня в Україні відзначають День позашкілля. Свято присвячене всім закладам і педагогам, які допомагають дітям розвивати свої таланти поза межами школи. Це гуртки, секції, студії, творчі об'єднання, де вихованці отримують можливість розкривати здібності, здобувати нові знання та формувати власний світогляд. З цієї нагоди у міському палаці культури відбувся урочистий концерт. Вихованці різних гуртків і колективів позашкільних закладів Кременчука підготували яскраві та унікальні номери. Кожен виступ був наповнений щирістю та творчою енергією дітей. Привітати позашкільну родину завітали заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова та директор департаменту у справах сімей та дітей Наталія Довбиш. Вони подякували педагогам за самовіддану працю та нагородили їх грамотами та подяками.
Я від себе особисто, від імені міського голови Віталія Малецького, від всього нашого виконавчого комітету та Кременчуцької міської ради щиро вітаю вас усіх з цим святом, з Днем позашкілля. Хочу побажати нашому позашкіллю розвитку. Незважаючи на те, що ми з вами живемо в складний час, я впевнена, що ми вистоїмо, переможемо і будемо радіти життю настільки, наскільки це можливо, завдяки і вашим також зусиллям.
У нас такі талановиті діти, у нас такі професійні педагоги, у нас такі ініціативні батьки. Кожному, хто причетний до цього свята, я щиро бажаю міцного здоров'я, натхнення, успіхів і нехай наснага до творчості ніколи не згасає.
Також батьків, дітей та педагогів привітали директори позашкільних закладів міста.
Я дуже вдячний вихованцям, які вибрали наші заклади. Я дуже вдячний батькам, які підтримують своїх дітей у їх бажанні приходити до наших закладів, навчатись тут.
Зараз такий стан у нас військовий, тому я хочу всім нам побажати перемоги і щоб в наступному році у нас не було ніяких там зайвих тривог, і щоб ми чаще зустрічалися в різних форматах, і не тільки на цьому майданчику, але і по всьому місту.
Крокуйте до мрії, творіть, надихайте і в мирній Вкраїні щасливі зростайте. Зі святом нас, колеги, діти, батьки, все позашкілля, зі святом, дорога, щаслива родина!
Крім того, ще до початку святкової програми всі охочі мали змогу відвідати виставку, яку організували місцеві заклади позашкільної освіти. Свої роботи представили будинок дитячо-юнацької творчості, клуб юних моряків «Гардемарин», а також об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Виставка вразила різноманіттям напрямів – від декоративно-прикладного мистецтва до безпосередньої демонстрації напрямку роботи закладу. Святкова програма стала справжнім подарунком для всіх, хто завітав цього дня до Палацу культури. Діти показали, наскільки різноманітними та талановитими вони є, а їхні виступи подарували глядачам щирі емоції та радість. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із усієї України до Артеку приїхали юні лідери, аби обмінятися досвідом та знайти шляхи для розвитку учнівського самоврядування. Серед учасників і представники Кременчука, які активно долучилися до всіх заходів. Як це було, дізнавалися наші журналісти.
Нещодавно у Артеку зібралися юні лідери України, аби об'єднати сили та обговорити майбутнє учнівського самоврядування. Всеукраїнський збір «Старт. Ми разом майбутнє» став платформою для обміну досвідом та реалізації креативних ідей. Серед делегацій була й команда кременчуцьких школярів, яка активно долучалася до всіх активностей.
Ми майже вже 10 років активно взаємодіємо з Києвом і з молодіжними парламентами, делегаціями інших освітніх закладів нашої країни. І цього року ми також вирішили долучитися до всеукраїнського заходу зустрічі учнівського самоврядування в місті Києві.
Для дітей це була чудова можливість проявити себе, пізнати інші ініціативи та креативні ідеї, а також навчитися працювати в команді.
Ми міське дитяче об'єднання «Армія добра». Ми представляли Полтавщину на всеукраїнському зборі лідерів «Ми разом майбутнє». Ми були в таборі «Артек» у місті Києві з 25 по 27 вересня.
Перший день, коли ми тоді заїхали, це було представлення кожної делегації. На наступний день нам випала така чудова можливість прийняти участь у різних тренінгах. Потім також ще був квест. Треба було зробити 2 фотографії та 4 відео, якщо я не помиляюсь. І ми навіть в одній номінації перемогли за найкращу пародію на кліп.
Для учасників збору це стало не лише нагодою показати свої таланти, а й знайти нових друзів та однодумців, розширити кругозір і надихнутися на нові ідеї для розвитку учнівського самоврядування у своєму місті.
Ми дуже багато отримали безцінного досвіду. Це було дуже багато нових знайомств, багато креативних ідей. Ми отримали, багато поділились своїми якимись ідеями, досвідом з іншими учасниками. Взагалі це Ну, для мене це такий був перший захід, і я просто в захваті.
Перший день я не сильно влилась в компанію, але потім ми здружилися, і мені дуже сподобалось, бо це була неймовірна атмосфера, дружність і багато різних цікавинок.
Також школярі отримали приємні подарунки від організаторів, які стали додатковим стимулом для подальшого розвитку та втілення власних ідей.
Кожному учаснику видавали такі іменні подяки, і також кожній делегації видали таку подяку за участь, і ще нам видали такі маленькі колонки і такий тактичний рюкзачок. Також ось такі футболочки дуже гарні, дуже красиві, дуже модні, молодіжні, зі слоганом цього заходу.
Ми дякуємо Ігорю Процьку за таку можливість долучитися, щоб нас побачили, нас почули на всеукраїнському рівні. Дякуємо організаторам пані Світлані, пану Сергію за таку діяльність, за яскраві емоції, інноваційні технології та круті тренінги.
Але найцінніше для учасників – нові друзі, обмін контактами та натхнення для подальшої роботи. Діти вже планують онлайн-зустрічі, щоб обговорювати нові проекти, ділитися успіхами та впроваджувати цікаві ініціативи у своїх громадах. Таким чином, Артек став для них не просто місцем зустрічі, а стартом для справжніх змін. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Аби у разі екстреної ситуації бути готовим до захисту, сьогодні у молодіжному парламенті Кременчука відбувся спеціалізований тренінг. Про що йде мова, розкажемо далі.
Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука для волонтерів відбувся захоплюючий тренінг самооборони, адже вміння захищатися – це у першу чергу власна безпека та безпека близьких.
Волонтери просили, ми організували, тому що ми живемо в такий час, що кожна людина, молодь, дитина повинна мати змогу якось себе вберегти від якоїсь надзвичайної ситуації. До заходу долучилося 14 волонтерів, які пройдуть сьогодні таке навчання міні з самооборони. Захід організовується в межах програми «Семінари для молоді». Організаторами цієї програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Аби молодь отримала дійсно цінні й необхідні знання та навички, тренінг відбувся під керівництвом майстра з тайквондо.
Вивчимо базові техніки ног, якісь удари. Наразі в наш час спорт пригнічений, тому я вважаю, що це дуже важливо для саморозвитку, не для якихось результатів або досягнень. Спорт – це перш за все саморозвиток, самодисципліна, впевненість в собі і здоров'я.
Найголовніше, що самі учасники заняття отримали задоволення від процесу та відтепер будуть готові у разі необхідності використати навички самооборони.
Семінар для молоді – це самооборона. В наш час вона дійсно є актуальною, тому що кожна людина повинна вміти себе захистити Надіюся, що отримаю дуже якісне і цікаве заняття, і буде дуже класно.
Цей захід дуже важливий для молоді Кременчука. Це справді знання, які потрібно мати кожній людині. А для того, щоб можна захистити себе в надзвичайних ситуаціях. Мені дуже сподобався сам захід, дуже цікаво, все пояснили круто.
Тренінг став не лише корисним досвідом, а й чудовою можливістю об'єднати молодь навколо спільної мети бути свідомими, сильними та відповідальними громадянами. Подібні заходи у Кременчуці проводитимуться і надалі, адже вони формують покоління, яке цінує власну безпеку та готове стати на захист себе і інших. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У світі, де, здається, купується все – від брендів до почуттів. Ця пісня звучить як нагадування. Справжність лишається безцінною. Віталій Лобач презентував новий трек «Бісишся», який із перших нот заряджає драйвом і щирістю. Детальніше вже за мить.
Новий музичний подарунок для слухачів презентував співак із Полтавщини Віталій Лобач. Нещодавно він випустив свій свіжий сингл «Бісишся», який уже з перших днів після прем'єри завойовує серця українців. Легкий приспів, танцювальний ритм та життєва історія роблять трек доступним та близьким для будь-якого слухача. «Бісишся» поєднує яскравий текст із гумором і правдою життя, запальний ритм, під який неможливо всидіти на місці, та мелодію, яку одразу хочеться наспівувати. Уже зараз вона звучить на вечірках, у навушниках, в авто, заряджаючи слухачів позитивом і енергією.
У цій пісні я хотів показати жінку, яка знає собі ціну. Вона сильна, незалежна і не дає собою заволодіти. Тут більше про легкість і про те, що любов неможливо купити або нав'язати. Це скоріше збірний образ. Хотілося написати пісню така, щоб була з драйвом і характером. Знаєте, таку, щоб кожна дівчина в ній побачила себе, що сьогодні вона десь в клубі з бокалом просеко, а завтра вона вже на грядках. Але все одно вона залишається прекрасною і неперевершеною, і завжди виглядає на всі сто.
Для Віталія Лобача це не просто новий сингл, а спосіб поділитися власним поглядом на справжні цінності життя, любові та щирості. Таким чином він підтверджує, що сучасна українська музика здатна бути не лише розважальною, а й глибокою, надихаючою та емоційною. «Бісишся» вже доступна на цифрових платформах, і слухачі можуть сміливо додавати її у свій плейлист як маленьку щоденну дозу позитиву та енергії. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за Україну, і дякуємо тим, хто бореться зараз. Ви – щит і опора нашої держави, наша гордість і наша надія. Дякуємо Збройним силам України за відвагу, за силу духу, за те, що тримаєте нашу країну вільною. Вічна пам'ять і слава героям!